Доброго дня усім! Сьогодні 8 грудня 2023 року. Я готую київський торт, навіть буду готувати два київських торта. Один хочу подарувати моєму інструктору по водінню, який мені допоміг успішно скласти іспит. І також, як я вже витрачаю час на цей торт для водія, я й хочу і для нас також його зробити. Це для мене буде ще одна гарна практика в приготуванні цього торту. Так що почнемо.
Я
Зазвичай показую всі інгредієнти на початку, але сьогодні я вирішила декілька змінити мій формат, і я хочу написати лише які інгредієнти, а у відео буду показувати, що я беру.
У нас справжня зима на вулиці. Отака от зима у Великобританії. Дуже добре. Був сніг, але такий не дуже великий, і він розтав дуже швидко. Також дощові дні от цього останнього часу. Але все ж таки мені це виглядає дуже красиво і дуже м'яка зима.
Випікати коржі я буду такого діаметру, це менше 20 см. Торти будуть не дуже великі, але в мене немає часу на великі торти. Я спочатку малюю кола на пекарській бумазі. Малюю кола, це буде основа для коржів, щоб потім легше було сюди наносити тісто. Так, тут мені вистачає міста для двох коржів. Невелику відстань відступаю також. Да, коржі будуть невеликі, але торти все ж таки вийдуть середнього розміру. Так, і так от, скільки планую коржів, стільки і зроблю таких кол заздалегідь. Буду подрібнювати горіхи. Я надаю перевагу київському торті ліщині, але сьогодні у мене недостатньо цього горіха. Ось вони, hazelnuts ліщина. У мене також є mixed nuts, тобто суміш різноманітних горіхів. І сьогодні я випікаю подвійну порцію торта, тому мені потрібно десь 300-400 грамів горіхів. І я буду подрібнювати у блендері. Горіхів у мене вийшло всього 337 грамів, але це все, що в мене є на даний момент, тому буде достатньо цього. 300-400 грамів на подвійну порцію досить. Горіхи получилися такі шматочки подрібнені і здорові, це дуже гарно. І також зараз я горіхи змішую з борошном. Борошна я взяла 80 грамів, це на два торти.
Беру 460 грамів цукру для меренгових коржів.
Відокремила 12 білків від жовтків. Жовтки також мені понадобляться для крему шарлот. Так що жовтки відкладаю в сторону, працюю для меренги з білками зараз.
До 12 яєчних білків я додаю трішки солі, потім ванілін, ванільний цукор і декілька краплин лимонного соку. Потім я взбиваю ці білки спочатку без цукру. Білки важливо не перевзбити. Я так наполовину взбила їх і зараз розпочинаю додавати цукор. Знову нагадую, у мене подвійна порція, і тому я беру 460 грамів цукру. І так от по маленькій кількості додаю і буду взбивати. Так, меренга получилась така блискуча і до таких от гарних піків. Зараз я змішую цю меренгу з горіхами і борошном.
Я готувала меренгу, я включила плитку з отаким от режимом. Це підігрів зверху і знизу, і 120 градусів.
Зараз я ретельно перемішую горіхи з борошном і з меренгою. У мене велика кількість цього тіста виходить, і я задоволена, тому що мені потрібно 2 торти сьогодні. Так, отак от. Меренгова основа готова. Зараз буду викладувати на папірець.
Таким чином я роблю декілька коржів і потім я ставлю у духову шафу на випікання. Спеціально виміряю форму, в якої я сьогодні випікаю київський торт, десь 18 сантиметрів. У мене це стільки коржів вийшло, аж 8. І я використовую не лише отакий от лист для випікання, але і оці, я не знаю, як вони називаються, форми для випікання у духовці. Випікати буду 1,5 години при температурі 120 градусів, режим верх-низ. Отак от 8 коржів. Коржі ще випікаються, у мене випікання йде 1,5 години, але час від часу потрібно отак от поглядати, і щоб повітря туди заходило.
Коржі готуються.
У духовці я приготую крем Шарлотт. Це білий м'який крем для київського торту на основі жовтків яєчних та молока, також масло, ванільний цукор і звичайний цукор. Я взяла 12 жовтків, ще також туди вбила 2 повних яйця. Я хочу зробити побільше крему. Потім я взяла 330 грамів молока. Я все його розігрію, але буду додавати частинами, і якщо молока буде забагато, я не все виллю. Так що десь 330 грам достатньо, але в процесі готування потрібно дивитися, щоб крем не получився дуже такий рідкий. Потім ванільний цукор, масло 360 грамів. Масло потрібно обрати, щоб воно було вже кімнатної температури. І цей крем з яйцем і масло потрібно, щоб були однієї температури, інакше крем розслоюється і він не дуже гарно виглядає, не еластичний. І ось цукру у мене 180 грамів. Я взяла 330 грамів молока, додала його у кастрюлю з товстим дном. Також беру половину цукру для цього крему, це 90 грамів, додаю сюди. І також додаю сюди ванільний цукор. Це все ставлю на вогонь. Молоко ретельно розогріваю при помішуванні, але не доводжу до кипіння. Цукру змішую з жовтками. Нагадую, що жовтки у мене 12 та 2 повноцінних яйця тут. Ретельно розмішую, але не взбиваю ці жовтки з цукром. Молоко не залишати, потрібно стояти над ним та помішувати.
У жовткову масу додаю гаряче молоко. Я додала не все молоко.
Потім я жовткову масу з молоком і цукром розогріваю у кастрюлі з товстим дном, поки ця маса розпочне загустівати, а потім зніму з вогню. Увесь час ретельно помішую і крем цей не залишаю. Крем уже загустів і його потрібно знімати з вогню.
Так, отак от перевіряємо крем. Якщо він уже готовий, то отак я можу провести пальцем. Ой, незручно мені. Зараз так, отак от проводжу. Да, є слід, все, крем готовий. Але його потрібно мішати ще навіть коли з вогня зняли. Тому що дуже-дуже капризний крем, як для мене, але смачний. Так, тепер його потрібно гарно остудити, охолодити. І тим часом буду взбивати масло. Масло жирне, гарної якості. Я його півдня тримала без холодильника. Зараз буду взбивати його.
Масло я взбиваю досить довго, десь біля 5 хвилин, і потрібно дивитися, щоб воно було такої кремової гарної консистенції і щоб аж побіліло. Масло вже готове, я його ретельно взбила, воно навіть побілішало, як потрібно. Я також охолоджую цю яєчну основу крему і скоро її буду додавати до масла. Яєчна основа і масло повинно бути одної температури, і тоді крем повинен добре получитися. Річард уже розпочав прикрашати дім до Різдва. Це вже у нас прикраси тут. Встановив цю ялинку. Коли будемо її прикрашати, навіть не знаю, можливо, завтра чи післязавтра подивимось, але вона дуже красива. Яєчну основу я охолоджую у прохолодній воді, при цьому також помішую. Можливо, також охолоджувати у холодильнику, коли є на це час, але я сьогодні хочу швидше все зробити. Година 40 хвилин у мене вже пройшла, і ось верхні коржі готові, вони зараз в мене вистигають.
А нижні коржі ще потрібно допікати, вони ще не готові. Ще почекаю. І тому я кажу, що 1,5 години випікання – це по рецептурі, але потрібно дивитися, тому що кожного разу можливо по-іншому.
Продовжую з кремом Шарлот. Так, це взбите масло, а це вже охолоджений яєчний крем. Так, от додаю лише маленьку кількість і потім взбиваю. Готовий. І зараз я його виставляю на холод. Такий от гарний він получився, еластичний. Зараз я буду готувати шоколадний крем. Для цього я взяла жирні вершки, десь 33%, 600 мл. І шоколад чорний 100 грамів і молочний 100 грамів. Спочатку я розігрію вершки у мікрохвильовій, а потім додам туди шоколад і розтворю його. У теплі вершки кладу шоколад і розтоплюю його. Вершки з шоколадом перемішую до однорідної маси, а потім ставлю до холодильника на охолодження.
Так, шоколад з вершками вже перемішаний, і тепер потрібно його охолодити, а потім взбити міксером до піків. І цей крем буде готовий. Коржі цього разу у мене дуже довго випікались, майже 2 години. І коржі потрібно потім розкладати один від одного, тому що вони прилипають. Шоколадом вже охолоджені, і я буду взбивати їх міксером, щоб закінчити цей крем. Все, крем готовий. Його також потрібно не перевзбивати, щоб він був до таких от м'яких піків. Це готовий крем і якраз те, що потрібно, та консистенція. Все, тепер я можу збирати торти. Продовжую робити торти. Один в мене вже в холодильнику, інший ще біля мене. Крему впритик вистачає, тому я так вважаю, наступного разу я буду більше робити крему. Так, це я беру рожеву фарбу і покрасю частину крему. Це в мене вже для прикраси йде. Я також інколи використовую бурякову фарбу, сік буряковий, але цього разу немає часу, тому зроблю з такої, з покупної фарби. Так, і ще. Отакий от блідий рожевий колір. Зараз цей крем поставлю до холодильника, щоб він охолов.
Можливо, ще. Так, ні, достатньо. Це зелена фарба для прикрас. Я коли роблю вдома київський торт, я його прикрашаю квітучими каштанами. І в мене квітки рожеві, а листя зелене. Так, зеленої фарби достатньо. Також її буду охолоджувати. Так, крему все ж таки робила дуже багато, але крему багато ніколи не буває, потрібно ще більше робити. Для надпису беру чорний шоколад. Так, я його розтопила в мікрохвильовий і додала там ложечку молока, щоб він був більш такий рідкий. Так, тут от напис зроблю.
Seen that before. Oh wow. That royal seal is just incredible. And even the little R at the bottom of royal R. But what's really fascinating is it's the closed crown of a king. That's what we suspected. And it's This is telling me it's a king. It's
Ой, шоколад не дуже такий слухняний.
Quite shaking.
Так.
Enrique, this is a really extraordinary document, but can you tell me more about what it actually says? So this is Richard, Duke of York, son of King Edward the IV, pledging 30,000 florins to Duke Robert of Saxony for support in regaining the throne of England if he, sorry, how much? 30,000 florins to be paid within 3
Опа, так, дуже добре.
Already come to the heart, and he's preparing to regain full opinion on white horse. But here's the thing, can it be believed? That's the problem with history. How do you separate a story from the whole truth?
Everyone's a winner winner Christmas dinner. This is Supermarket Mobile. Pop in store or search Tesco Mobile. Every little helps. Across the UK, NatWest is helping hundreds of thousands of businesses. To start up, to scale up, to skill up. So if you're looking to take the next steps with your business, NatWest is here to support you every step of the way with tools, resources and expert advice. So what are you waiting for? Tomorrow begins today. Now get 2 free everyday banking.
Ось такі два торти в мене вийшли. І я їх робила десь 8 годин. Я не знаю, можливо, в когось це швидше, але у мене дуже довгий процес. Я нарешті торти доробила. І зараз показую, яка в нас красива ялинка. Річард її вже встиг прикрасити, коли я тортами займалась.